Андрій Георгійович Шаханов з радістю ділиться секретом довголіття. Розповідає, зберегти світлий розум та гарну фізичну форму йому, без сумнівів, допоміг саме спорт.
Физкультурой я занимался с детства, поэтому я люблю спорт. Вот. Э, Люблю спорт. И, наверное, э, физкультура и спорт дали мне так незаметно дойти до сотни лет.
Зі сторічним ювілеєм довгожителя вітали, так би мовити, колеги по цеху, відомі спортсмени краю, котрі цього дня завітали до ювіляра із подякою за вагомий внесок у розвиток фізичної культури та спорту Хмельниччини.
Зі святом вітаю! І вам подяка від нашого управління. Для мене це честь привітати ювіляра зі сторіччям, тим більше таку люд... видатну людину нашого міста, яка гарно виглядає і дожила до сторічного ювілею.
Надія Куриляк, Іван Мовчан для інформаційного випуску.